Двадцятий великий аркан оновлення, Воскресіння, Страшний суд. Цей аркан і сила його впливу найчітче відчувається людиною в миті сильного стресу, коли навколо панує хаос, смерть і руйнування, або коли людина відчуває себе в таких умовах. У цей момент усі його сили мобілізуються в єдиний імпульс, об'єднуються свідомість, гліф чоловік, підсвідомість, гліф жінка і особистість дитина, і всі тонкі і фізично проявлені тіла людини стають єдністю на певний час, поки лунає труба ангела, зображена на карті двадцятого аркана. У цей момент людина здатна фізично здійснити стрибок смерті і вижити, гліф череп і вознесіння чоловіка, жінки і дитини, а в тілі нез'ясовним чином проявляються здібності, про які вона і думати не думала, і знати не знала. Проте такий ефект від дії двадцятого аркана відчувають не всі, а тільки ті, хто вже частково або повністю розвинув в собі або суттєво пройшовся аспектами сефіри Єсод і п'ятнадцятого аркана. Іншими словами, рівень індивідуалізації та рівень маніпури частково або повністю вивчені. При цьому активовані здібності залишаються в тілі людини і після того, як стрес минає, перестає звучати труба, хоча сама людина може їх заперечувати, відкидати й не визнавати їхньої дії. Незважаючи на це, активовані здібності проявляються ззовні і можуть сильно заважати жити новому власникові, якщо до їхнього пізнання та контролю не долучається свідома частина людини. Двадцятий аркан є відображенням і більш низькочастотною частиною шістнадцятого аркана, і в ідеалі має гармонійно переходити в шістнадцятий аркан, коли активовані здібності в тілі пов'язуються з кармічними спогадами про те, як їх було напрацьовано, як ними користуватися, а також як прибрати помилки й руйнування, що можуть з'явитися в процесі їхнього використання. У цьому разі проходження шістнадцятого і двадцятого арканів багаторазово прискорюється, і всі негативні чинники згладжуються, що загалом приводить людину до стану сефіри, тиферет, і в плані тіла, і в плані свідомості. В іншому разі активізація здібностей за двадцятим арканом запускає в людині велику кількість саморуйнівних програм, які приводять її в стан сефіри ход аж до фізичної смерті власника цих здібностей.